Бачите, всі такі, е, знаєте, бутери дуже солодкі. Я вам скажу, як їх готувати. Візьміть миску, таку поливлену, бо таку візьміть миску глибоку, вбийте два е, яйці, чи чотири, чи п'ять, киньте дев'ять ложечок маленьких цукру, ложку меду, трошки стаканчик е, пів літри молока. Це все збийте у блендері чи у міксері, та гарно збийте. Візьміть батон, батон візьміть бажано, чи такий білий хліб, усе все, знаєте, просучіть його те все. І щоб воно десь півгодини просочилося, потім візьміть пательню, налийте на пательню олії і жарте з обох боків. І воно жариться до золотистого кольору, подавайте на свої тарілочки. Дуже добре, я вам кажу, для дітей дуже добре, самі їсте, або з чаєм, або з молоком, або з кавою, дуже добре. Не пожалієте, як ви по моєму рецепті приготуєте, дуже хороші, благословені такі бутери. Хай Бог благословить вас. Їжте на здоров'я. Амінь.